Ой, летить сніжок, летить, заміта дороги. Ходять дітки по снігу, загрузають ноги. Малята, погляньте у віконце, скільки там снігу натрусило. Ось які з'явилися замети. А ви любите кататися на санчатах взимку? Тож запрошую вас поїхати на санчатах на прогулянку. Поїхали! На санчатах ми катались, дружно весело сміялись. Ой, погляньте, хто нас зустрічає? Хто це? Так, це сніговик. Ось веселий сніговик, до морозу снігу звик. Ніс морквинку підіймає, нас він радісно вітає. Сніговичок хоче пограти з вами у сніжки. Давайте пограємо з ним. Раз, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили. Він гладенький, він кругленький. Раз підкинем, два підкинем, три спіймаєм і зламаєм. Малята, сніговичку дуже сподобалось грати з вами. Але йому сумно буде стояти у самому у дворі. Він просить, щоб ми йому знайшли друзів. Допоможемо сніговичку? А давайте пригадаємо, з чого можна зліпити сніговика? Правильно, зі снігу. А якого він кольору? Так, білого. А який повинен бути сніг, щоб зліпити сніговика? Мокрий, лопатий. Тож спочатку скатаємо велику снігову кулю, потім меншу і саму маленьку. З найменшої кулі ми зліпимо голову нашому сніговичку. Малята, а із чого сніговику зробимо ніс? Так, з морквинки. А з маленьких камінців зробимо очі. А з чого зробимо руки нашому сніговичку? Молодці, з паличок. Після цього одягнемо на голову йому відерце. Ось який гарний сніговик у нас вийшов. Тепер у нашого сніговичка є друг. Якось раз сніговики, жартівливі хлопчаки, на прогулянку збирались і при цьому дружно грались.
Малята, давайте скажемо нашим сніговичкам до побачення, а ми сідаємо в санчата та повертаємось додому.